Розмитнення Volkswagen Tiguan 1.4 бензин 2012 року. Рахуємо даний автомобіль нашому клієнту, який планує купувати в Італії. Автомобіль зараз знаходиться на автоплощадці в Італії. Клієнт цей автомобіль оглядав. Авто має дуже гарний стан, без жодного підкрасу. Об'єм двигуна, як ми говорили, 1.4 бензин, чудовий об'єм для того, щоб дешево розмитнити. Чим менший об'єм, тим дешевші митні платежі. Навіть бачимо по салону, по фотографіям, що стан автомобіля дуже гарний і пробіг в нього був невеликий. Експлуатація була добра. Зараз ми зробимо огляд, що про нього пишуть саме на автоплощадці, який в нього пробіг та реєстрація. Пробіг 182 тисячі кілометрів, реєстрація другий місяць 2012 року. Витрати по автомобілю. Сам автомобіль 7100 доларів, доставка 500 доларів своїм ходом, митниця 1900. Разом 9770 доларів. Якщо дивимося аналогічні авто в Україні, мінімальна ціна 12 500. Отже, економія мінімум 2000 доларів. Українці, купуйте авто, а в плані доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.